Так, ну що, друзі, ще одна "Слуга народу", втрачають "Слуги народу" чергового бійця. Насправді вона вже давно сюди не ходить. Там теж справа була, підозра в незаконному збагаченні чи недекларуванні. Слухайте, це вже безкінечна історія. І я хочу тільки одне сказати. Я думаю, багато хто глядачів не знає прізвища Колісник. Ніколи не чули, бо там хтось пише, а це та, яка казала, що треба валити з цієї країни. Ну, здається, да, але більше ніхто не знає. Чому? Да тому що всі вони, от зараз в Одесі дали підозру голові облради Діденка, "Слуга народу", незаконне збагачення, здравствуйте. Всі ці безкінечне МФО СІЗО, яке тут сидить, замість того, щоб бути в СІЗО, сидить в Верховній Раді. Всі ці безкінечні слуги, ті, хто встиг втекти, Одарченко, Дмитрук, всі інші, Ковальов, який перейшов на бік ворога в Херсоні. Це все не вони. Це все, насправді, вони всі мають одне прізвище і одне ім'я – ЗЕЛЕНСЬКИЙ. Тому що ніхто б ніколи їх не обрав сюди, якщо би їх Зеленський не взяв за руку і не сказав: "Це моя команда, я хочу з ними зробити гарно країні". Як він зробив гарно країні, як він цю країну зробив, тоді писали: "Зробимо їх разом". А зробив країну разом з ними, оце він. Всі ці Арестовичі безкінечні, Боже, там щось сказав Арестович. А скажіть мені, будь ласка, а як цей Арестович став відомим? Хто взяв його в Офіс Президента на найвищі посади і зробив його одним з головних спікерів? Зеленський. Він набрав всіх цих людей, він разом з ними цю країну зґвалтував, пограбував, а тепер всі, ну бачите, одна пішла, другий, третій, п'ятий, десятий, 25-й. Там Крупа викидає бабло з квартири, там ще хтось. Їхнє всіх прізвище одне – Зеленський.